Друзі, всім бажаю здоров'я. Хочу почути від вас вашу думку. Від адекватних людей, звичайно, не від задротів замоніторних, які будуть писати всяку маячню, а від адекватних людей, їх багато в наших підписниках. Хочу почути вашу думку про розваги у війну. Тут є дві сторони медалі. Хтось каже з психологів, що це необхідно і це має місце бути, бо люди ну, їдуть розумом через військові дії, через постійний стрес, через присутність їх рідних в зоні бойових дій, через обстріли і так далі, тому подібне. Людям треба на щось відволікатись. Не завжди у людей є можливість відволіктись десь там на дачі, чи на риболовлі, чи на полюванні, бо зараз нема ні риболовлі, ні полювання, ні грибів, нічого, все заміновано, ну і так далі. Тобто є дійсно проблеми, і психологи радять людям хоч якось розважатись, відволікатись від цього всього. Те саме радять бійцям, які приїхали у відпустку, або комісовані, або після поранення на реабілітації, їм теж радять відволікатись від цього всього якимось чином. Інша сторона медалі, що іде війна, гинуть люди, і військові, і цивільні, і в цей час просто ганебно розважатись і таке інше. Тобто дві думки. Я насправді розділяю обидві. Наче з одної сторони дійсно йде війна, з іншої сторони, ну вибачте, що тоді, вішатись цим людям. Ну, кожен по-різному реагує на стрес. Ну, дійсно є і суїцидники, є і люди, які падають на стакан, там, на наркотичні засоби заспокійливі і так далі, і тому подібне. І начебто, якщо в тому ж самому гідропарку будуть якісь атракціони, на які може людина сходити і там відпочити мізками, наче нічого поганого не станеться. З іншої сторони, як пишуть багато людей, особливо хто когось втратив, ну це ганебно, бо під час війни які розваги. Тобто я насправді не знаю, на чий бік мені тут стати. Хотів би почути вашу думку. Звичайно, в будь-якому питанні треба знайти золоту середину. І я вважаю, що розваги теж можуть бути різними. Одна справа, коли в генделику п'яні мажори танцюють під російського Лепса, а друга справа, коли мама з дітьми пішла в гідропарк і покатала їх там на гойдалці, навіть враховуючи те, що її чоловік на війні, і треба якось відволіктись від війни. Я би розгалужував ці моменти, але хочу почути вашу думку, чи ви за, чи ви проти різних розважальних заходів під час війни, бо війна у нас іде вже дуже багато років. І насправді, ну, можна тронутись мізками, коли Ну, хоч якось не відволікати себе від неї. Дякую всім за поради і за пропозиції. Слава Україні!